Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні вже справжня осінь, другий день вже. Вчора було плюс сімнадцять зранку, сьогодні плюс п'ятнадцять. Вже прямо добре прохолодно вранці. Ну, вдень, звичайно, сонечко ще добре припікає, але вранці вже відчувається осінь. Зранку встала, пішла від дороги, поки не було жарко, повиривала там уже чорнобривці повідцвітали в квітнику, півники пообрізала, все скрізь прибрала. От, а зараз іду на город, хочу зібрати помідори, буду робити салат.
Помічник лежить на сонечку, відпочиває. Наклянчувався смаколиків. Та й мазьохається вже. О, Господи. <laughs> То вже як вивернеться. Да. Набігався трошки зранку. Та й відпочиває. Все, вже буде спатки. Ти вже дрімаєш чи що? А? Що, дука, що? Ти вже зараз буде щось знову клянчити. Ти, мазьоха, мала попрошайка. Попрошайка, да? Да? Хто забирав у мене віничок тільки що, га? От же любить ту мітлу, страшне. Не знаю, чи всі такі. Але наш дуже любить забирати віник, гратися, бігати за ним.
Позрібала листочку, бо вже ось так обсипається із черешні, із винограду. Ще якихось пару днів та й треба вже буде зривати виноград. Не знаю, казав сусід, що забере, бо нам не потрібний. У нас ще з минулого року стоїть вино. Там на свято трішечки випили, а то все стоїть. Вам показати, Сережа повісив сюди вже новий абажур чи люстру. Не знаю, як правильно називається. Так набагато краще. У нас тут висіла просто така довга лампа, в погребі така ж сама. В сарайчику скрізь такі висіли. От мені так більше подобається, набагато краще. Ще, звичайно, в майбутньому перефарбуємо будинок, якісь світлі кольори, бо зелений мені не дуже подобається. Ще будинок сам не темного кольору, а ось та друга стіна, то така темно-зелена. Взагалі мені не подобається. Ну, але хоч так, якихось деталів додали, вже набагато краще. Мені так більше подобається. Так що ось така от у нас обновочка тут. Нарізала трояндочок на стіл. Зараз вже прохолодно, будуть довго стояти, я думаю. Ну, ще Ельторо така троянда, що вона довго тримається, квітує довгенько. На обід у мене перчик фарширований. Це від мами привезла. Мама зробила добру каструляку таку. Ще нам з собою дала. От, ще м'яско там є в казанку таке, вона смачне дуже робить з цибулькою. Дуже мені подобається. І от ще сир у мене не вліз в морозилку, то поставила його, вже майже розмерзся. Треба буде щось з нього запекти. От. Так що буду зараз обідати. Всім, хто їсть, смачного. Возила машина тільки що ще у нас овочі. Взяли два кавунчика. Казали, що дуже солодкі. Ну, розріжемо, побачимо. двадцять гривень за кілограм. Перчик ось такий от червоний взяла. Зелений у них по сорок, а цей червоний сорок п'ять. От. А у нас такий червоний був минулому тижні на базарі вісімдесят гривень. От. Гіркий сто гривень за кілограм. <laughs> У мене є його на городі, ми його і не їмо. От. На базарі сто гривень. І баклажани взяла тридцять гривень за кілограм. Такі гарні баклажанчики. Так що ось такі покупки.
Підготувала вже тут перець, моркву, цибулю почистила. Цибуля така дурна, що жах. Ледве почистила, не знаю, як я буду її нарізати. От. І вибрала помідори. Зараз спека, нема крупних гарних помідорів, ось такі мілкуваті дуже. Ну, зато свої. Може, де піде дощик, та після дощу ще щось краще наросте. Тут в мене такі червоні й жовті. Все одно буду їх пропускати через м'ясорубку. Так що підуть мені на салатик всі. Поставила пектись запіканку. Йду поливати город. Сьогодні так прохолодно у нас, до речі. Наче був вітер стих, знову зірвався. Ну, але хоч не жарко. Дощу, звичайно, і не показує на дощ, але хоч не було сьогодні такої спеки. Так що йду все поливати, щоб не висохло зовсім. Поки все полила, якраз запіканочка приготувалася. Дуже вона смачна. Тут, ну, яйця, сир, цукор, ваніль, манка і ізюм. Рецепт у мене є на каналі в плейлисті рецепти. Дуже вона смачна, ніжна, така сочна. Хто любить, можете зайти подивитися рецепт, приготувати. Так що буде у нас така ось смакота до чаю. Всім, хто їсть, смачного. <laughs> Чекає від мене. А я тебе зловлю. А я тебе зловлю. <laughs> Мазюха, ти чого від мене тікаєш? Ти чого від мене втікаєш, га? Ти чого втікаєш? Ой, Боже, то там зуби показує, га? Захекався вже, бідний. Так затягує звідтиля від лиману. Я все надіюся, що захмариться, то дощ піде, бо погода не завжди правильно показує. Так добре звідтиля затягує, і такий вітерець прохолодний. Ну, сьогодні взагалі такий прямо холодний осінній день, відчувається добра осінь. Почув собак, вже не хоче гуляти, побігав трошки і все. Сонечко вже сховалося, вже наскільки менший день став. Да, прямо добре так прохолодно вранці, то <laughs> взагалі сьогодні дуже-дуже холодно було. Я одягала на вулицю теплий халат. Да, прилетить і осінь, а там і зима.
То таке, головне, я ж кажу, щоб закінчилася ця війна, бо хто його зна, що буде цієї зими, як воно буде. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.